Чотири пожежі сталося на Волині. У селі Зміїнець Луцької громади горів житловий будинок. Рятувальникам вдалося загасити вогонь.
Чергові підрозділи другої та двадцять п'ятої Де Пе Ер Че з міста Луцька за допомогою водяного ствола загасили пожежу двохповерхового житлового будинку. Травмованих немає. Ймовірна причина події – недолік конструкції димаря.
Палали і три господарські будівлі. У селі Переславичі Павлівської громади вогонь загасили вогнеборці селища Іваничі спільно із працівниками пожежної охорони села Павлівка. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Інша споруда палала у селищі Маневичі. Вогонь охопив частину даху будівлі. Вогнеборці за допомогою водяного ствола повністю загасили пожежу. Потерпілих немає, причину займання встановлюють. І ще одна господарська споруда горіла у селі Люб'язь, що на Любешівщині.
На місце події прибули рятувальники дванадцятої Де Пе Ер Че з селища Любешів та працівники Ем Пе О «Дольськ». Надзвичайники за допомогою двох водяних стволів ліквідували займання. Пожежа трапилась через необережне поводження з вогнем невстановлених осіб.